Усім привіт! Маю для вас прекрасний рецепт салату, який стане окрасою на великодньому столі. А весняна свіжість цієї смакоти тільки додасть відчуття свята. Основу складає капуста. Це може бути пекінка, айсберг чи навіть мікс салатів. Викладатиму через кільце. Саму тарілку злегка змастити майонезом і зверху викладаємо наш салат. З м'ясного беру 300 грам баликової ковбаси. Можна замінити на відварене куряче філе. На листя салату трохи майонезу і рівномірно розкладаємо ковбасу. Дрібно натираємо 4 варених яйця. Кладемо на примайонезену ковбасу. Беремо 5-6 помідорів чері. Розрізаємо навпіл або на 4, залежить від розміру. На яйця можна ще одним шаром викласти салат, трохи майонезу і тоді ставимо нарізаний помідор. Кілька крапель соусу на томати, а наверху красуватиметься сир фета. Його нарізаємо кубиком. Доповнюю підсмаженим чорним кунжутом. Прекрасний святковий салат готовий. Подавати до столу краще одразу. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.